Постійне питання: яка ціна на нерухомість? Немає однозначної відповіді, неможливо так відповісти, яка ціна на нерухомість. Дивіться, ціни різні, залежить це від стану квартири, де знаходиться квартира, скільки кімнат у квартирі, укомплектована, не укомплектована, нові там меблі чи старі там меблі, хто проживає поруч, яка поруч інфраструктура, який район, який поверх, це все залежить, від цього всього залежить вартість цієї орендної квартири. В Албанії квартири приблизно починаються від трьохсот євро і закінчуються там півтори-дві тисячі євро. Ну це такі вже супер варіанти, там, я не знаю, з панорамою, з усім по триста квадратних метрів. Таких об'єктів дуже мало. Е, найпопулярніші об'єкти, які люди орендують, приблизна вартість їх це п'ятсот євро на місяць. За п'ятсот євро, якщо вони у вас є, ви можете спокійно їхати в Албанію, і тут ви знайдете нормальне житло, якому вам буде комфортно проживати, і ви будете отримувати від цього задоволення.